Привіт, друзі! Зараз підемо трішки попрацюємо. Давно вже збиралися там зробити, замінити ту сітку біля вольєру, так як писали, що шкодить собакам на зір, ну, швидше за все будь-яким тваринам. Але так, скільки помічав, то багато де використовують цю сітку. І так по зорові у собаки, то начебто все нормально. Не знаю, можливо, це з роками садиться зір, чи в якісь моменти інші. Ну, начебто нормально. До ветлікаря ж не будеш вести, там, не знаю, провіряє, не провіряє, там дивиться, не дивиться, що до чого. Ну, начебто все добре. То зараз підемо це зробимо, наріжемо рейок, запустимо рейсмус, ну, якщо його можна так назвати, що зробив. Ну, в принципі, там нічого такого не доробляв, все в тому плані, якому стояло, як і так і стоїть. Попробуємо, як працює, що як буде і до чого. Дві оси замножились в цій пилорамі, давно не працювала. Ну, ціле кубло, диви, ціле кубло. Зараз вони звідси повилітають. Зараз я капну сюди бензину. І тут щільник, і тут щільник. Зараз тут де весело. Наріжемо рейок через рейсмус, полакуємо. В принципі, такий план порозмовляли з Оленою, що ну, давай просто елементарно щось зробимо, і щоб якийсь вигляд мало, тому що на подвір'ї, ну, самі розумієте, щоб ну, хоч якось, хоч показати, що по-багатому живемо, ну, якийсь такий вигляд. І щоб просто елементарно дешево і сердито в такому плані. А з часом вже побачимо. Ну, в принципі, рейки дубові, то повинні вони стояти довго. Якщо полаковані, то питань не повинно бути. Дуб сухостой, такий, ну, вальожники ці, вони повисихали конкретно, що, ну, одне питання, що вони полопані. Коли матеріальні дерева беруть там в лісі, ну, купують в лісі, виписують, то вони за те й приїжджають, відміряють і дивляться кожен ствол, щоб їм підходив певної товщини, щоб було мало відходу. А таке, яке завалилося, це ще те, що ми колись різали, старі запаси залишились, то ну, таке, як є. Я думаю, що щось з цього повинно вийти. Зараз попробуємо, поставлю пилку, перевіримо, чи працює, бо дуже давно вже не різав. Тоді, коли ще різали ту ялину, яку зрізали, то ще останній раз був, можливо, якісь рейки тяг. Протікає десь що. І замокріло, десь плопнула шланочка. А то, що потрібно, пилорама була десь під накриттям. Ну, то так то накриваю, але не особливо. Звідкись капає. Лопнула шланочка ось ця. Я її то накриваю так зверху сам двигун, але все рівно така спека, ж бачите, як жариш, ці всі шланочки швидко виходять з ладу. Зараз і цю потрібно буде всю, мабуть, бо вона вже суха. Так, зараз я засилю, можливо це, можливо десь вже з карбюратора щось. Не знаю, ну витягнув це, то перестало. Але ж не варіант, воно ж може бути і там десь. Так, зараз, бо це буде бензин без зіляти. Зараз зіляю бензин.
Доска сороковка, десь 42 мм. Будемо різати 40 на 5. Такі, трішки неправильно, тому що би 50 на 50, ну немає 50 доски. Та й там, в принципі, не сильно буде так доцільно. Так як на рейсмусі ще з 30 з цієї сороковки, як 30-ка вийде, то буде добре. Так буде 30 на 45, можливо, на 50 така рейка. То там вже будемо прикладати, дивитися, як буде виходити, ну що до чого. Можливо, ширше знімемо, тому що потрібно 34 рейки, а рейсмус без автоподачі. Це все вручну пхати. Я доску тоді як спробував туди, то нелегко. То зараз 30 штук не один раз і з не одної сторони, то це щось буде з чимось. Ну, помаленьку. Можливо, не одним днем, так поступово, десь вечором, так як і жара лупене там під шифером, то нормально. Зараз побачимо, що з цього вийде. У, стало одразу. Підточив непогано пилу. Ну, все рівно, бачите, воно рівно є десь якийсь чи вихід, захід, то тут де заходило, то є така якась трішки вм'ятина. Ну, все рівно, тут не за цього. Можна було б його навіть, якби десь нижче там будинку і туди-сюди прикрутити, можливо, і так би воно було. Але ж хочеться скрити якийсь лаком, придати йому певний колір.
Щоб воно було плавніше, таке, ну, не шершаве. Ну, щоб після пили, бачите, що залишаються такі моменти. А в цілому непогано. Зараз побачимо, пустимо на рейсмус. Ух, це крива тоді, коли я різав. Зараз врізало добре. Ну є, ось тут є такий міліметраж, буквально впало. Ну, все рівно воно шершаве. Для таких робіт, якби там якісь, ну, наверх чи ще якісь речі, то нічого страшного. А туди хочеться, щоб воно було гладеньке. Зараз чим займемося? Ходімо до рейсмусу. Нічого не робив практично, лише зробив один захист, так як, ну, то як поставив, побачив, що в очі кидає цією тирсою, незручно працювати. Ну, зараз ще побачимо також, тому що була хвилинка, ну, скажімо так, не хвилинка, а півгодини десь до години, то взяв дві профтруби, зверху жесті кусок так вигнув, що воно десь кудись зараз повинно кидати. І регуляція на шпильках також вище, нижче, куди потрібно буде опустити. Писали, що можна поставити ще сюди вентилятор, зробити такий дифузор, щоб сюди повітрям, якби, ну, потік повітря направляло сюди під вал і викидало в сторону. Ну, також гарна ідея, є, ставляться такі витяжки, там роблять різні моменти. Це, як би сказати, орієнтовно це для себе там черканути, щось шліфанути під один розмір, щоб було, а не для такого якогось промислового. То воно доведу до того, що з часом все буде більше часу поправиться, зробиться, і на рахунок подачі автоматичної писали. Ну, да, потрібно, тому що турляти ці доски, зараз їх немало. Сюди з кожної сторони не один раз, звісно, це на плечі і на руки все впливає. Тому хто буде робити, задумайтесь одразу з подачею. А якщо так і в такому варіанті, як я, що спочатку зробити, побачити його функціонал, як воно працює, то потім все ж таки міркуйте над нею, щоб вона була. Ну і, в принципі, пройтися потрібно буде по заточці ножі, нормально заточити їх. Побачу, можливо, десь у проміжку часу знімлю їх, відправлю, десь сказали, на заводах якихось ці токарні точильні роботи проводять ідеально, тому що, ну, дивився заточувальні станки, і Олексій мені сказав, що зробити самому. Ну, в принципі, побачу, руки поки ще не доходили. Зараз хочеться на тому, що є, спробувати зробити. А коли вже зірвеш руки і спину, то потрібно буде доробляти так, щоб вже не рвати. То, ну, в принципі, так по житті якось і трапляється. Ну, все поступово, помаленьку, потихеньку. Значить, зараз, друзі, черканем досочку. Там вже трішки безпечніше стояти біля нього, хоч щось гарне.
Щось осталось. Я включив рейсмус і світло на вулиці пропало. Не стало світла на лінії, ну це точно не моя вина. Зараз перемкнувся на панелі. У мене там дві розетки, одна від сіті, я розповідав, а друга від панелі. То зараз від них будемо працювати 1,7 кВт. Це такою сонячною погодою це дрібниця.
Ух. Ну ви зрозуміли, да? Забув на рахунок фуганка зверху. Ну, було в планах робити, але, друзі, я вам скажу, що ну, якось оце пальці, оці крутні моменти цих всіх речей, ну, не стоїть в мене до того, щоб його зробити. Побачу. Можливо, себе якось туди пізніше переселю і це все буде. Ну, так, в принципі, що, щоб сказати, що легко, то ні. Але помаленько, то так. Ну, це дві сторони чухнув, і це ще неправильно я роблю. Ці рейки зараз всі потрібно виставити на розмір, там грубшої, наприклад, тому що пилорама, ну, ріже плюс-мінус, самі знаєте, що якась є похибка, ну, 100%, плюс десь міліметрова, 2-міліметрова, як з пилою є питання, то і трішки більша хвиля. Тобто виставити зараз розмір під один і одну сторону прогнав на бік, прогнав на бік. І так уже всі перепустив, підняв трішки і знову, і знову, і знову. Ну, в принципі, таке в мене розуміння, що так воно повинно робити. Це якщо одна доска, то там вже оце як я за кожною підкручувати. Тому що зараз відкручую назад і за кожною це задихатись, це 100%. Ну, зараз якось будемо це все робити. Погляньте, ну, в принципі, на таких не сильно гострих ножах, ну погляньте, яка структура. Ось порівняння. Поглянь. Ну зовсім інший фокус. Отак поставлю. Гладеньке. Ну, різниця, колосальна різниця. От такого, хоча б такий результат. Ну, зараз це ми зробимо. В принципі, ну що по цьому, то ну, зараз перепустимо, зараз це я голосно кажу, так поступово також з якоюсь періодичністю це будемо робити. І всі перепустимо. Ну так якби те, що я зараз бачу, битовий поступово підходити до якогось питання, заготовити не зараз швидко, гайда бігом зробити, а потрішки, то в принципі робоче питання. Ще одне, все ж таки, наскільки його обертів опустити. Тут, мені здається, 6200 чи 5200. От не пам'ятаю.
Відео потрібно буде поглянути. Що його пускати, цей шків сточувати на менші оберти, чи залишити так, як є. 5200, мені здається, 6200. Чи опустити на 4,5. Порадьте також в цих питаннях. Чи як є, так є, лише добре вало ці ножі заточити, ще краще відцентрувати, можливо, десь. І хай поки що буде в такому варіанті. Ну, в принципі, непогано. Що ти кажеш?
Гарно.
М?
Гарно, да. Гладенько.
Аромат дерева. Аромат дерева, друзі, тут не про спеції, а дійсно про дерево. Значить, що, Олена? І в радості, і в горі, і з подачею на рейсмусі, і без подачі на рейсмусі. Давала обіцянку. Зараз ми помаленьку, вдвох, я тут, де трішки фиркає цією тирсою, об'є об цей вал, і з-під нього все ж таки вилітає. Але вже не так страшно коло нього стояти, що це все крутиться, що десь там щось, не дай Бог, і будуть питання. Але тирсу все рівно сюди ще лупене, то можливо буде потрібно якусь резинову, таку шматок резинки сюди запустити, щоб воно відбивало. Ну, це також з часом буде робитися. Йшов третій час, він не здавався. Не знаю, скільки по годинах, то пішло, мабуть, години 3. Довго, важкувато. Ну, з перепочинком, зрозуміло, рук немає, спини також. Будете робити, робіть, як знаєте. Основне спочатку зробити, щоб воно якось хоча б функціклижило, а там вже, ну, зрозуміло, що буде важко, це 100%, то вже доробити подачу. В принципі, тут валік ще один покласти, чи цей переробити. Там я на цей валік буквально затратив, ну, цей прижимний вал, можливо, годину, можливо, там півтора-дві години, то я не думаю, що там є якби важкість в тому, щоб переробити його. Фух, ну, одна гарна, як би сказати, думка, що ця робота закінчилась, що я вже зробив. Чогось такого, ну, непогано працює, щоб там ідеально, то ні. Заточка ножів швидше за все, бо зариває. Бере, зариває, отак як попадеться оце лопнуте, то лиш трись, трись і все. То я беру вже розвертаю його, дивлюся, що там ще потрібно збирати. Отак вже перед тим, як подавати туди, то розвертаю так, щоб ці волокна не стояли туди обірваними, а навпаки по ходу ножа. Ті воно його якби згладжує, ті нормально проходить. Трішки Рознобой вже там то таку доску взяв, то таку доску, то 50-ка була, то 42 мм. 50-ку порізав на 40, а 42 ну 40-ку рахувати порізав на 50, то вийшов такий трішки рознобой. Краще сюди запускати з одного врізаного чогось, тому що ці розміри підбирати важковато. Фуганок зверху, швидше за все, що доведеться з часом робити. Так як на фуганку взяв, зібрав погрубше, на око десь приблизно, так як є, трішки попалася там кривизна непогана, довелося ту доску одну сторону, мабуть, раза три просувати, а рахуйте, три сторони, ти лише 12 разів одну доску туди пихаєш, то по часові тут ходиш, як крім цього рейсмусу, як батюшка, фу, кром вітер з кадилом, то нелегко. Але результат є результат. Такий результат. Гляньте, які досочки до діла, рівненькі. Ну, я вже так, друзі, робив, щоб де грубша, ті їх пустив спочатку. Тонші, бачу, проходять, поки залишив. Так вже з більшого розміру спускався на менший. Яке грубше, то грубше собі. Хай воно буде трішки, вона десь ширша. Ну, ви зрозуміли, а так хай воно, ну, основне, щоб було чисте мені. Ну, в принципі, потрібно буде полакувати їх. Що, Олена, дочекалась? Це ремонт чи вимушена необхідність? Таку, коли зайдеш до неї сюди, не відпускає, лапи закидає і не відпустить, щоб коло неї довше побути. Каже, Дмитро, це з твоєю вимушеною необхідністю я сліпою стану ще пару років би так було, да? Ну що позору, а ну покажи, доктор тут. А ну дивимося на палець, дивимося на палець, не кусаємо палець, а дивимося на палець. Ну, кістку бачиш, хоч гризти. Ну що, друзі, зробимо зараз легенько, так як і писали. Все ж таки, знаєте, всередині, ну, я розумію, що в часі це розтягнуто, але ну, немає, не вистачає цього часу, дивишся, начебто все нормально, але всередині залишається все рівно момент, що можеш нашкодити. То зараз поміняємо на ці рейки, Олена вже їх відлакувала так непогано. Це один шар скритий.
Так.
Погляньте. Ну така плівочка, ну два, як би сказати, можна було б, але не сильно потрібно. Фарбували такою фарбою, ну воно втрачає все рівно свій колір. Ну цю ми раму залишимо, так і вона вже буде, ніхто її переробляти не буде. А тут такі зробимо моменти. Оце ще забув сказати, коли протяжку робиш і десь, ну зрозуміло, затримуєшся у протяжці, то ножі чомусь випалюють по дереву. Такі моменти залишаються, бачите? Що швидше за все, що точити все ж таки ножі потрібно, щоб нормально вони були. Ну, в цілому, Рейки готові. Зараз що буде потрібно, це знімаємо сітку. Лану потрібно прив'язати, бо <laughs> якщо її так випустити, то десь прийде аж на вечір. Причому з сусідськими курами в зубах. Так? А один раз чуть каже, я ж господиня, каже, я додому була би й козу принесла, але ж ви мене вчасно спинили. Коза славна, каже, була, да? Хотіла додому принести її, щоб вона тут, ну, сім'я їсти мала, що. <laughs> Добре, що вчасно побачили, бо скандал був такий непоганий, да? Ну що, давай на прив'яз. Ми зараз тебе виведемо, бо тебе нема як відпускати, нема як відпускати. Покажемо, може, що ти ще вмієш. Давай, сидіти, Лан. Сидіти. Сидіти. Нема нічого в руках, якби було в руках, вона б сіла без. Сидіти. Сидіти, даю, даю. Сидіти, Лан, сидіти, сидіти. Угу. Аж так. Собаки розумніші за людей. Я як клоун коло неї тичуся, а вона бачить, що щось не то і не сідає. Потім покажу. Це не гуляти, це вимушена необхідність тебе звідси вивезти. О, тут вже собака змінюється зовсім на іншу. Тут її вже вона не підійде до тебе і <laughs> так буде скакати, тягнути. Ну така це порода, да? Така порода, це трішки з певними речами там всередині, да? Ти хороший, йдем, тебе десь прив'яжемо. Коли тут стоїш і так дивишся на подвір'я, ну прочищаєшся, так, знаєте, заходиш. Де дивно сказати, що розмовляєш з собакою, не таке буває. То воно дійсно, як дивишся на подвір'я, то така сітка в очах трішки якби неприємна. А собака ж постійно знаходиться. І тут, якщо трактор поставив чи прицеп, для неї це просто трагедія. Вона, ну як, заводи, воє, вона не бачить, хто ходить. От вона така <laughs> компаньонська, лиш вийде і так лиш вуха підняли, а їй нічого не несуть, все, далі спить. Ну така, ну, особливо рано, там ввечері, що не постійно спить, але такі моменти, що неприємна трішки ця сітка. Ну, ми бачили, що стоять, людей ставлять такі сітки. В кого квадратами такими, ну, можливо, це що ромбом дійсно воно заважає. Ну, не знаю, телефонували до ветлікарів, в принципі, казали, що такої інформації не чули. Но ви, коли бачили вольєр, тут попадався, дякую вам, до речі, за такі коментарі, поради, тому що такої інформації би ніколи й не дізналися, що вона заважає. Ну, віримо вашому досвіду і робимо висновки. Трішки з рейками я щось проморгав, я ж не врахував, що воно ще стешиться і по цьому буде вужча рейка. Ну, забере на рейсмусі. Не хочеться широко робити і на вужче не вистачить. Так думали одну через одну, але одну через одну буде темною, да?
Да, дуже буде закрито.
Ну, в принципі, літом непогано, бо холодок їй буде, а те, що вона любить за нами спостерігати, то їй трішки буде в мінус.
М.
Так, де наш шпіон по вулиці? Чапік! Чапік! Скільки ти маєш? 15 сантиметрів?
14. А ну, трошки попроще зроби. 14 сантиметрів. Ну, шкура в тебе, ти ж шкура <laughs> непогана, може пролізти. Зробив був дюрку, вона гуляла. Він так, бачу, коло неї ходить, ходить, ходить. В кутові там сітку ту прогриз, дюрочку таку маленьку заліз і бачу, вже ходить тут коло неї. Ну, зрозуміло, що він трішки низькуватий, як <laughs> для неї, але бачу, такий довольний тут форцит в вольєрі, кажу, друг, давай на вихід, ти білети не купляв. Так, ну що, 14 сантиметрів. Це найменший собака, який у нас є тут на вулиці. Самий старший, самий менший. То 14, що, 8 буде нормально, да? Робимо 8 сантиметрів, я думаю, що де залізе. <laughs> Все може бути, маленький-маленький. <laughs> Щось може і вийти. Було б таке нормально, білі маленькі бігають по вулиці. Ну, суть не в тому. 8?
Да.
8 то 8. Ну, друзі, я вам скажу, почали щось зробити, вже закінчили. Олена каже, що Діма, і буду вже б не мішало якусь більше. Ну, але я кажу, це не зараз, трішки пізніше. Ну, бачите, так одного вчіпися і інша робота знаходиться. Таким чином вийшло, я думаю, як, нормально?
Хорошо, гарно.
Не знаю. Ну, в принципі, краще, ніж та сітка, чи надійніше, ні, тому що все ж таки це дерево, ну зрозуміло, що температура, погода, вологість, дерево псує, лаком скрито і нормально. Оце що ще? Чим пройти? Такою самою фарбою це ми брали.
Нормально. Фарбою, да, така якби трішки з червоним таким відтінком, да.
Червона. Ця фарба була саме по дереву.
Ну да.
То пройдемося фарбою, це ще вже Олена займеться, обнови тут, ну, зробить більш-менш, щоб так було ще, ну, таке, як в рамці буде. Ну, що тут, про що тут розповідати? Все елементарно, просто, нічого складного немає. Першу рейку поставив під рівень, можна звичайний, зручно лазерний, звісно, тут питань немає. І від кожної рейки вже відміряв 8 сантиметрів, позначка внизу, позначка, рейку відрізав на цьому, черканув, торцанув під розмір, який потрібно, саморізом прикрутив, де прикручував всередини, то в дубові робив отвір на 2,5. Тому що саморізи чорні, вони будуть заломлюватись. Ну, як? Першого кота запускаю. Не кіт хоч, але немає. Ну, затишніше стало. Ну, звісно, що це, скажете, Дмитро, ну, вольєр, який затишніше. Ну, все рівно так воно собаці то, мабуть, однаково. Але на око приємніше. Навіть з середини краще, ніж звідти.
Ну і все, поприкручував, повідмірав. Нічого складного немає. Часу, звісно, трішки займає, сил займає, але результат того вартий. Де? На місце? Отак. Десь сюди. Десь сюди. Ну. Буде трішки якесь і притінення, тому що там схід сонця і зранку, і якби літом жарою, то хекає непогано. Лягає туди на підмурок той холодний, там не так воно після 10-ї вже є холодочок, що нормально. А так буде і притінення, і заодно зір, щоб не шкодило зору, да? Тому що дорога собака, така, компаньонська, да? Компаньонська. Сидіти, Лан, сидіти. Ну не лежати, сидіти. Сидіти. Ні, вставай, вставай. Ні, сидіти. Сидіти, лежати. Отак, дай лапу. Лапу дай. Молодець. Ну, це вона знає, що хліб у руці, то обов'язково потрібно ці процедури зробити. Такі справи, друзі, така робота. Непогано, довго збиралися, швидко зробили. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить. Казала, що ще буду тобі зробити. Ви змовились, да? У вас змова, це все, щоб я лише без роботи не сидів, да?